Радість – це той компонент, який відкриває нас до активного навчання. Це те, що я хочу бачити на обличчі у своїх учнів. Всім доброго дня! Мене звати Сергій Ніколаєв. Я працюю вчителем трудового навчання в опорному закладі освіти Болградський ліцей. І я можу вам з певністю сказати, що бути вчителем – це круто. Круто, тому що ти кожен день зустрічаєшся з багатьма прекрасними дітьми, які, не залежачи від походження, соціального статусу, рівня знань, завжди прекрасні. Бо це діти, яких і довірили тобі батьки та суспільство, щоб ти допоміг їм стати цілеспрямованими, компетентними, добрими та свідомими людьми. Адже одним із головних завдань трудового навчання і є формування технологічно грамотної особистості. Я власне наголошую – особистості, а не шаблону думаючого учня, який не любить трудове навчання. А формувати особистість набагато краще та легше в умовах інноваційної педагогіки. Людина – це вінець Божого творіння. І для того, щоб ви насолоджувалися життям, людина має бути здоровою, сильною та розумною. А школа – це місце, де діти проводять багато свого часу. Тому саме школа має великі можливості у розвитку потенціалу дітей та становленні їх як свідомих громадян своєї країни. Сьогодні вже немає тієї школи, у якій діти чемно слухають вчителя та виконують його вказівки, бо так треба, чи я так сказав. Зараз такий час, коли діти хочуть комунікацію, спілкування і сприймають вчителя як друга чи порадника. Усвідомлюючи це, я активно впроваджую інноваційну педагогіку, яка спрямована на розвиток особистості. Моя педагогічна ідея полягає у застосуванні елементів моделювання та І К Т як засобів навчання на уроках технологій. Мозок дитини, налаштований на отримання знань у формі розважальних програм, набагато легше сприймає запропоновану на уроці інформацію за допомогою медіазасобів. Інформаційні комунікаційні технології дають можливість подавати нову інформацію таким чином, щоб задовольнити індивідуальні запити кожного учня.
Пошук шляхів вирішення завдань нової української школи сприяє постійному вдосконаленню педагогом власних методичних систем. Тому я активно використовую інформаційно-комунікаційні технології, застосовую нові навчальні інструменти для створення динамічних презентацій StoryJumper, Padlet, Prezi, Q R-коди, тести, онлайн-опитування, вікторини на платформах, інтерактивні робочі аркуші, Learning Apps, Kahoot, Microsoft Form, ClassTime, WizardMe. Найбільш ємко сенс педагогічної діяльності, на мою думку, відображається у безсмертних словах Конфуція. Якщо ви хочете навчити дітей мислити по-іншому, вам доведеться навчитися учити по-іншому. Трудове навчання – це цікавий предмет, на якому дитина не лише може витратити енергію, виконуючи трудові операції, але водночас відпочити від напруження інших шкільних предметів і розтанути у творчості та фізичній діяльності. На початку своїх уроків я налаштовую учнів на позитив, розпочинаючи з цікавих історій, які дарують дітям гарні емоції, а ті, у свою чергу, розкривають дитину до активності на уроці. Ефективність та результативність даної ідеї можна спостерігати у зацікавленості учнів у їхніх почуттях, коли йдуть на урок, під час уроку і після уроку. Якщо є піднесення і задоволення учнів у процесі виконання проєкту, то моя мета досягнута. Проте, чи був цікавим урок, роблю висновки не зі свого погляду, а з погляду учнів. І задаюсь питанням, чи можна, працюючи на уроці, відпочивати? Відповідь – так, якщо процес навчання цікавий для дітей.